Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem. Вибрались покопати. Ось така от місцинка, там ліс, спереді у нас річка. Будемо пробувати. Погодка, звісно, друзі, вже не травень місяць, як кажуть. Але все ж ми будемо копати. Так що запасайтесь чимось смачненьким, чимось гаряченьким і гайда дивитися відос. Погнали! Так, друзі, сурові умови. Дивимось сніг. У камрада є знахідочка, копієчка Миколи Першого. Воно показує так трошки ближче. О, я думаю, що видно. Бачите, одна копієчка Миколи Першого, царизм. Ну, залікова знахідочка. Тільки почали, і стан вроді непоганий, так? Такий пойдет.
Да, тільки лопатою бехнув його.
Ну, лопатою трошки бабахнув, але тим не менш пойдет, пойдет. Копаємо далі, друзі. Так, друзі, ще знахідочка, дивіться, якийсь короблений хрестик. Не знаю, чим це його так скоробило, але тим не менш це хрестик, друзі, он там проявляється, можливо, і срібло. Але наче легенький, не знаю. Виблискає, можливо, трошки видно. Така погода пасмурна, друзі. Але тим не менш з вушком, можливо, і вирівняється. Хто шарить, той вирівняє. Така от знахідочка. Вибачайте за вітер, бо задуває конкретно. Зима, друзі, зима. Так, друзі, викопую таку пломбу. Ну, здається, царський період якийсь. Щось таке цікавеньке. Така здорова з двох сторін. Правда, відтерти. Ну, щось пише на ній. А що, друзі, треба розбиратись. Коротше, така пломбочка. Пломбочка. Забираємо, йдемо далі. Є, друзі, на сьогодні перший монітосик. Ось бачите, відбиточок від нього. Срудочки. Ну, таке трошки мерзлувате. От. Блін, грязне. Але покажу вам все-таки. тисяча дев'ятсот п'ятдесят якийсь там рік. Дві копійки. п'ятдесят шостий. Я думаю, видно. Думаю, видно, друзі. Ось така копійчина. Радянщина. ес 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 ер. Ох ти задуває. Ох і задуває. Задуває. Капітально. Дві копійки, друзі.
Отака от. Ну, зараз промию, покажу. Ось, друзі, така монітосіна, якісь наросні на двушечки. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Ну, ззаді нормально, в принципі. Можна брати. Беремо і йдемо далі. Так, друзяки, дивіться, що знаходжу. Ой, щось якось воно все це пасмурно, не пасмурно. Ось, дивимось. Отака от бронзова ручка від якогось кортика, від ножика. Не знаю. Ну, класно. Надо промивати, дивитися, що воно. Ніж оцей обломаний. Отут тут був ніж, задній тильничок якийсь ще був. Ну, прикольно. Не знаю, чи зараз камера передать, бо дуже пасмурно. Ну ось, бачимо, є якісь візерунки. І схоже навіть, що їхнє щось, бо така патина от є. І от я її довбанув трохи лопатою, цю штуканцію. Але класно. Зачотик, друзі, зачотик, така рукоять від якогось кортика. Може бути зимовий період. Ось така штуковина, друзі. Клас, клас, беремо, йдемо далі. Друзі, задуває трошки, але дивимося. Знахідочка камрада. Такий значок викапує. Ну що ж, забираємо, поки що таке радянщина більш іде. Але там не менш знахідочки є. Десь камради там знайшли фібули. Зараз підемо, будемо дивитися, що в них там. Ось, друзі, бачите, яке дерево здорове. Хтось із камрадів пробігав. Тут колись був панський маєток. Якась, якийсь постамент, чи що воно. Дивіться, якась колона була колись. Таке все захаращене. Ну, вон копають, але самі розумієте, самі розумієте, друзі, що вже воно вбите не нами, тільки перебите. Але таке. Ходимо, трошки щось нарили. Будемо, може, переїжджати десь в ліс. Хлопці ще вон там біля ставочка бігають. Щось там трошки понаходили. Покажу потім. Поки що копаємо. Топорик. Так, друзі. Дивіться, в камрада проміжні знахідочки. Ми відійшли, а вони тут трошки понаривали і по ЧК. Вон татарська монетка є, татарочка. Але, але ось так от є царьочок. Є царьочок, друзі. Проміжні знахідочки. Ну, може бути, в кінці ще покажу. Це не кінець, тільки півдня пройшло, ще копаємо. Так, друзі. Ще камрад підійшов. Дивіться. Царська трьошечка. Стан пойдет. Пойдет. І саме цікаве, зараз покажу, дивіться.
Амулет, сокирка, черняхівська культура. Дивіться, який здоровий. Обалденний. Оце такі знахідочки. Ну там фібули в нього, радянщина. Може бути, може бути. Ще копаємо, друзі. В кінці покажу, що накопали. Поки що проміжні знахідочки. Дивіться, який коп проходить. Отак от копають камради. Зима, попід річкою, дерева повалені. <laughs> Коротше говоря. Але тут є знахідки. Камрад от на колінах просто копає. Ну, це, це сильно, це сильно. Вибачаюсь за вітер, але це сильно. Так, друзі, дивимось. Переїхали в ліс. Дивіться, яке удило. Вроді, якби знаходжу. Ну таке, місцинка перспективна. В принципі, такі старі речі попадаються. От. Зараз будемо крутитись. Можливо, щось цікавіше випаде. Забираємо, йдемо далі. Є, друзі, монітосик. Дивимось. Ось. Що попадається і що у нас? Звісно, радянщина. Але дивіться, який стан лісовий. Щоб таку знайти та царську тут монетку. О, було б класно. А так шістдесят перший. Отак от. Беремо, йдемо далі. Дивіться, друзі, як гарненько випала монетка. Опа. Троячок. Радянщина. сімдесятий рік. Сохранчик пойдет. Берем, йдемо далі. Натрапив, друзі, на дорожку. І дивіться, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій дві копієчки. Випадає. Жовтенька. Думав, уже щось класне. Але Радянський Союз. Але жовтенька. Люблю такі монетки. Прикольні. Ну, поки що такі знахідочки. Але є, монітоси вже підбавляються, підбавляються. В кінці покажу, що накопав. Так, друзі, випадає замочок, отакий от камрада царський. Трошки розламав він його, але тим не менш, як знахідочка пойдет, може бути. Бачите, що навіть відкривається. Даже клейма якісь там є, да? Щось таке, да. Щось є. Ну, як знахідочка пойдет, не перемикаємось, дивимось далі. Так, друзяки, дивимося, що камрад нарив. Ось, в лісі, дивіться. Санки дитячі. Оце шок-контент. Зимою і знайшов санки. Ну, коротше, можна кататись.
Будемо кататися. Хто не буде слухатися, поїде сьогодні на цьому.
Бомба. Да, хто не буде слухатися на санках ззаді за машиною, прив'яжемо. Є ще кого брати. Ну, такий, коротше, шок-контент, друзі.
Ті ж царські санки.
Радянські. Радянські ще, да, да.
Царські!
Та царські сто процентів.
З короною, ну.
З короною, да.
Серий, подожди, Серий.
Отакі саночки.
Давай.
О! О!
Давай.
Все.
Дивись спереді.
О, подожди! Клас! Оце клас, друзі.